Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про півфінальний матч Кубка Італії. Ювентус приймає Інтер. Італійські медіа кажуть, що від результату найближчих трьох матчів проти Ювентуса, Салернітани та Бенфіки буде залежати майбутнє Сімоне Інзагі. Справа в тому, що у Інтера справи йдуть дуже погано. Минулого тижня програли Фіорентині в чемпіонаті. Це вже була третя поспіль поразка. До цього програли Спеції та тому самому Ювентусу. І лише вихід до чвертьфіналу Ліги чемпіонів поки що рятує Інзагі від звільнення. Щодо Ювентуса, тут все дуже добре. Вісім перемог в останніх дев'яти матчах. Якби не штраф п'ятнадцять очок, то Ювентус зараз би впевнено йшов другим в чемпіонаті. Тому до Массіміліано Алегрі претензій зараз ніяких. І в цьому матчі Ювентус навіть вважається фаворитом. Проблема Інтера в тому, що Інтер дуже багато створює, але дуже погано реалізує свої моменти. Ювентус багато створити Інтеру не дозволить. Ми вже це бачили в нещодавному матчі, який Ювентус виграв один нуль завдяки голу Філіпа Костича. Тому думаю, що сценарій буде приблизно таким самим. І тому є два варіанти для ставки. Це або тотал менше двох з половиною, як в більшості матчів Ювентуса, або перемога Ювентуса з нульовою форою. Я обираю нульову фору на користь Ювентуса, адже мені здається, що зараз на боці Ювентуса перевага як ігрова, так і психологічна. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.